Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергетичному просторі Золотої епохи. Милі мої друзі, люблю вас, вітаю вас. Я раджу зразу ж перейдемо до практики. Легесенької, такої, знаєте, ненав'язливої, без неймовірної напруги. Зробіть просто глибокий усвідомлений вдих. Навіть можете заплющити очі. І включіть мистецтво образності. На внутрішньому екрані заплющених ваших очей на мить просто дозвольте своєму розуму поринути у приємні спогади. Можливо, це буде місце або місця, де ви були. Можливо, це якісь смаколики, їжа, яку ви любили, чи людей, які змушують вас посміхатись. Від свого серця чистим наміром попросіть дух, ваш дух, повернути цей щасливий, солодкий, можливо, затишний спогад. Можливо, це час, можливо, це мить, коли ви читали гарну книгу, або ж просто сиділи, а можливо, смакуючи чай з карпатських трав, спостерігали у віконце, як порхають сніжинки у завірюху, в хурделицю. Для деяких з вас це буде дуже легко, для інших трішечки складніше, та все ж не здавайтесь. Просто попросіть про гарний спогад. Подивіться, що вам спаде зараз на думку, чи трішечки згодом. А тепер побавте себе хвилинкою ностальгії. Спробуйте згадати більше про цей момент. Якщо ні, то просто уявіть його. Зверніть увагу на приємні почуття, які виникають у вас. Дозвольте собі таку приємну мандрівочку, подорож у часі. Якщо вам це подобається, помічаючи будь-які спогади про образи, звуки, відчуття, смаки чи ну, текстури.
Дозвольте собі згадати якомога більше сенсорних деталей. Можливо, ви бавили чи гладили домашнього улюбленця. Можливо, це спогад, як ви були ще немовлям у ліжечку, і при цьому ви спостерігали, як над вами схилялось миле обличчя і бавило вас, матусі, чи бабусі, чи тата. Можливо, ви згадуєте перший поцілунок або перший раз, коли ви відчули чиїсь руки у своїх руках. А можливо, це було певне полегшення від того, що ви були з кимось, хто нарешті відчув себе в безпеці, яку зробили ви. Або це був мальовничий танець сніжинок зимою, коли ви ліпили сніжки чи бабу, <laughs> ну, одним словом, на що була ваша творчість. Що б не виникало у вашій уяві, вашому баченні, ідіть туди всередину. Будьте з власними почуттями. Дозвольте собі відчути доброту цієї миті, насолоджуйтесь нею. І ось те, що ви відчули щойно, чого досягли, було одним моментом славетного життєвого огляду, який ви матимете в потойбічному житті, коли, врешті-решт, ми залишаємо своє тіло, а нас переповнюють спогади про чарівні моменти нашого життя, унікальні речі, які могли здаватись дрібними на той час, проте були багатими, щедрими та сповненими любові до добрих почуттів. Щодня, дорогі мої, є можливості відчути кохання, яке пропонує нам життя. Щодня є маленькі моменти, наповнені великим коханням. Аромат вашого ранкового чаю чи обіднішньої кави, дотик вашої м'яконької ковдри ввечері, посмішка щира і, здавалось би, випадкова незнайомця, зміна кута сонячного світла, що ідеально освітлює і падає на ваше обличчя.
Милі мої, зосереджуючись на житті, ви схильні помічати, що потрібно зробити, а що не зроблено, що не можна зробити, що роблять інші, і що, на вашу думку, ви повинні робити. Коли, власно, прямо перед вами у багатьох відношеннях є любов, яку можна відчути та знайти. І ви не помиляєтесь, помічаючи речі, які ще не досягнуті. А ви цікавитесь одне одним, і, звичайно, у вас є цілі та бажання для себе улюбленого. Усе це є частинкою життя, і над цим варто розмірковувати. Однак є багатство, яке можна знайти, коли ви зупиняєтесь тут і зараз і шукаєте щось, чим можна захоплюватись. Чи можете ви на мить задуматись про митця, художника, який створив, ну, скажімо, візерунок на вашому посуді? Чи можете ви на мить відчути аромат зимового лісу навколо вас? Чи можете ви відчути м- милування від текстури подушки у вашому домі і дозволити своїм нервам у ваших тактильних відчуттях на пальчиках знову ожити? Чи можете ви ніжно доторкнутися зараз кінчиками пальців, пробігтися по своєму всьому обличчю, по цих хоча б передніх частинах вашого обличчя, ага? Та помилуватися мільйонами відчуттів, що виникають, і уявити неймовірну хімію, яка відбувається прямо тут, під вашою шкірою, від цієї єдиної миті доброти до себе. Секунди, хвилина. Ви є дивовижніші істоти, що, що живуть у дивовижному світі. Ем, мільйони крихітних істот наших клітинок живуть на кінчику нашого пальчика. Незліченні взаємовідносини та реакції відбуваються у нашому тілі з кожним вдихом.
Одне зернятко проростає, розгортається в землі, коли клітини всередині діляться та народжуються зі швидкістю незбагненної для більшості умів. Дорогі мої, наш світ є приголомшливий, блискучий, прекрасний і призначений для того, щоб на нього дивитися очима дива. Тож, коли ви хвилюєтесь про те, що маєте зробити, чи про те, що роблять інші, а зупиніться на мить, вдихніть і просто озирніться навколо. Знайдіть одну річ, яку можна оцінити. По-справжньому вивчіть її. І чим більше ви дивитесь, тим більше ви знайдете в ній. Будь-що, якийсь, умовно скажемо, листочок, правда? Будь-який листочок. Він містить незліченну кількість клітин, прожилок, кольорів і життя. Та навіть банальна підставка під комп'ютер, під телефон на вашому столі, вона містить витвори мистецтва, створені кимось, хто любив красу і колір. Олівчик у вашій руці колись, можливо, був живим деревом, правда ж, ви певні? Зрубаним, сформованим, сповненим е- компонентами сучасних технологій, з'єднаним з гумкою, крихітною металевою стрічкою. Милі мої, дива рясніють навколо нас, і у вас є вибір. Ви можете зосередитись на тому, що викликає у вас, звісно, погане самопочуття, або ж на тому, що викликає у вас благоговіння, натхнення, захоплення, радість. І чим більше ви дивитесь на світ захопленими очима, тим більше ви почуватиметеся сповненими дива. Ви поринаєте у вібрацію дива, в якій зможете відчути свою душу, сприймати духів і бачити очима джерела та ваших янголів. Для всіх нас усе життя є чарівне та дивовижне, сповнене дива, любові, яку, власне, ви, сміливі, відважні душі, викликали, попросили, обравши ось це фізичне втілення. Не було б олівців, які, якби люди не хотіли писати. Не було б кухликів, горняток, якби люди не прагнули ароматних напоїв. Не було б стільців, якби хтось не хотів сидіти комфортно і зручно.
Ваша готовність дивуватися, дозволяти своєму розуму блукати, розмірковувати, кличе любов у цей наш фізичний всесвіт найнезліченнішими способами. Ваші добрі почуття мають суттєве значення. Ваше почуття дива має значення. Ваше бажання шукати те, що живить ваш дух, це готовність насолоджуватися любов'ю, яка так щедро пропонується. Ви можете дивуватись, як все це буде оплачувати мої рахунки, зцілить моє серце чи відновить тіло. Та я, Олександр, людина чудосія, <laughs> запевняю вас, що в потоці дива, благоговіння, любові та благодаті виникають вишукані рішення. Хімія повертається до балансу. Приходить натхнення, і ви стаєте каталізаторами більшої любові у вашому світі. Підходьте до своїх днів з почуттям дива, милі мої друзі, щоб життя знову стало сповненим чудес. І я, Олександр, людина чудосія, бажаю всім вам благослови вас Бог. Обійми світла. Пишіть коментарі, діліться враженнями. Благословення на шляху.